Пане господарю, благословіть Христа славити.
У Вифлеємі в стайні на сіні Христос родився, всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божого Сина славу віддайте. Слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському.
На Рождество Христа ангел прилетів, прилетів із неба, людям розповів. Радуйтеся нині по всій Україні, бо Христос ся народив. Радуйтеся нині по всій Україні, бо Христос ся народив. Люди, як почули про радість нову, прийшли, поклітали Богу і царю. Прийшли, поклітали Христа, привітали і матір його святу. Прийшли, поклітали Христа, привітали і матір його святу. Ісусе рождений, просимо тя ми, неньку Україну ти нам воскреси, воскреси державу, українцям славу, українцям славу. Воскреси державу, українцям славу, українцям славу.
Пане господарю, дозвольте вас привітати і з Різдвом повіншувати, заспівать пісні нові та й колядки голосні.
Коляд, коляд, колядниця, добре з медом паляниця, а без меду п'ятака, дайте меду п'ятака, відчиняйте скриньку та давайте сливку, відчиняйте сундучок та давайте п'ятачок.
Дайте ковбасу, я батьку віднесу.
Коляда, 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 слави Господа Христа, застеляйте рушники, сюди колядники, коляда, коляда, слави Господа Христа, коляда, коляда, слави Господа Христа, ти господарю трудися, урожай тобі вродиться, коляда, коляда, слави Господа Христа, коляда, коляда, слави Господа Христа, господиня тебе мила, напекла те наварила, коляда, коляда, слави Господа Христа, коляда, коляда, слави Господа Христа, пиші має паляниці, у гостиці на столиця, коляда, коляда, слави Господа Христа, коляда, коляда, слави Господа Христа, дай гостинець на дорогу, щоб достаток до порогу, коляда, коляда, слави Господа Христа, коляда, коляда, слави Господа Христа, колядує, колядує, Христа Бога ми вінчує, коляда, коляда, слави Господа Христа, коляда, коляда, слави Господа Христа, коляда, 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 слави Господа Христа.
Будьте здорові, веселі й багаті, щоб радість і щастя цвіли в вашій хаті. Ще зичимо у цю годину, щоб Бог беріг вашу родину.
Хай буде хата добром багата, злагоди й щастя в кожній родині.
Слава і доля нашій країні! Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ой, ясна красна калина в лузі, святий вечір, а іще краса дівка Галочка, святий вечір, по двору ходить, як зоря сходить, святий вечір, полицю несе, як баба пливе, святий вечір. Святий вечір, добрий вечір, святий вечір, добрий, добрий вечір, святий вечір, добрий вечір, святий вечір, добрий, добрий вечір. Світлицю пішла, зірочки сяють, святий вечір, зірочки сяють, пани вставають, святий вечір, пани вставають, шапки скидають, святий вечір, шапки скидають, її питають, святий вечір. Святий вечір, добрий вечір, святий вечір, добрий, добрий вечір, святий вечір, добрий вечір, святий вечір, добрий, добрий вечір. Пани вставають, шапки скидають, святий вечір, а один каже, чия це дочка, святий вечір, а другий каже, це моя Святий вечір, це моя дочка, дівка Галушка, святий вечір. Святий вечір, добрий вечір, святий вечір, добрий, добрий вечір, святий вечір, добрий вечір, святий вечір, добрий, добрий вечір.
Христос рождається, зоря всміхається, мир людям всім. З цим щирим словом будьте здорові!
Щастя, ваш дім!